О-о-о, до мене, до мене йди ближче.
Музику має мали виключити, що треба слухати, що там відбувається. Сіро-зелені то німецькі мундири.
Андрію, а це...
Пофарбувати можна в касках, то взагалі не знаю.
Вон там і Швейк є.
І що в касках, то німці, мабуть.
Звідки тут були німці першого листопада?
Військами українськими, які проголосили на Галичині Західну Україну.
В чому були мобілізовані, в тому і приїхали до Lwow відвоювати місто.
Наприкінці жовтня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року по Галичині і по землях колишньої Австро-Угорської імперії стало зрозумілим, що імперія перестала існувати так само, як на центральній Україні, на східних землях, по самій Росії перестала існувати Російська імперія. І, власне, на розвалинах цих імперій почали творитися нові держави. Українці, як власники своєї землі української, Західної України, теж готувалися до заходів, щоб Західна Галичина, Західна Україна не повернулася у склад Польщі, а стала самостійною державою.
Типу поляки а українці всі академік форму січових стрільців. І січові стрільці були пару
Рішення збройне, рішення театралізоване військово-історичне дійство, присвячене дев'яносто четвертій річниці створення української, яке охороняється пильно українськими січовими стрільцями. Адже їхнє головне завдання.
Що, вийти кому?
На допомогу підрозділу захисників Кентавр, Амфітвітра, ріг будинку Ратуші, знищивши варту і укріплення контратакою на свого. Поляки намагаються. Командир німецького війська польських вояків, але разів дивиться вже залишає. Польські вояки залишають місце бою для польського розбудованої ратуші. Їхній підрозділ озброєний артилерійською гарматою, яка буде вести обстріл позицій наступаючого ворога. Гармату в напрямку наступу підрозділу поляків, які наступали. Артилерійська гармата січового стрілецтва веде обстріл позицій вояків польського війська, яке заховалося здобуті в українців барикади. Невеликою групою і веде обстріл із здобутих у січових стрільців барикадах. Із східної, і центральної, із великої України, які сформували кілька. Поляки польського війська.